Як би ми не ненавиділи Рашку, але ми маємо спільну історію. І ми мусимо пам'ятати про це та шанувати наше коріння. Бо з коріння дерево не вистоїть. О, правильні слова. Я закликаю всіх українців перестати ненавидіти Рашку і отих рассіянців. Не можна їх ненавидіти. Ненависть – це дуже погане почуття. Воно затуманює розум, і людина починає біснуватись і творити всякі чудесії. Нам того не треба. Як ви пишете правильно, ми маємо пам'ятати нашу спільну історію. У нас спільна історія з клятою Рашкою. Століттями ми жили разом. І століттями росіянці винищували мільйони і десятки мільйонів українців. Українців знищили українську ідентичність, мову, нашу культуру. Зросійщували українців. Ми повинні пам'ятати нашу історію. І тому я закликаю усіх українців почати сповідати мою ідеологію, моє бачення остаточного вирішення росіянського питання. Запам'ятайте це вираз. Остаточне вирішення росіянського питання. Воно так, якщо коротенько, у двох площинах є матеріальне і духовне. Ну, матеріально це знищення росіянської державності, розшматування клятої рашки і білорашки, і повернення складу України всіх українських етнічних земель і тих земель, які нам дуже потрібні. Тобто це умовно в межах від Берестя, Помуза, Староду, Воронеж, Волу, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині, і український Сибір. Оці території маємо повернути склад України і на тих землях розбудувати величну державу українського народу. І друге, це і культурне. Культурна площина – це утилізація російської ідентичності в українців і на інших землях, куди ми будемо мати можливість е- сягнути, е- куди наша влада буде мати можливість сягнути, наш вплив де буде. Ми маємо утилізувати російську ідентичність, знищити, утилізувати російську культуру, так звану, їхній язик, ота література, ну оце, оце весь шмельц, їхню героїку, ми маємо це утилізувати. Повернути е, ідентичність тим народам на, на території клятої Рашки, які там вже, ну, окуповані, ми знаємо Ерзя, Мокша, е, різні фіногорські, удмурти, марії, татари, башкіри, довганці, ненці, ханти тощо. Ми маємо це зробити. Все. Пам'ятаємо, що ми ніякої ненависті не має бути в українці, ненависть дуже погане почуття. Ми маємо це діяти спокійно, рішуче, з розумінням е, необхідності виконання отої е, завдання, необхідності реалізації моєї ідеології. Українці ж ненавид, не, не повинні ненавидіти комарів, чи мух, чи блох, чи вошів, чи, чи ще якусь, якісь там мікробів. Ми їх не маємо ненавидіти, ми просто маємо їх. І так само має бути з Росією і з росіянцями.